Давайте дивитися, чи вдасться вам реалізувати задумане. Подумайте про те, що вас зараз хвилює, і що б ви хотіли зараз все-таки реалізувати, і будемо дивитись, чи вдасться вам це реалізувати. Ну, вам шляхи відкриті, у вас є варіанти для рішення цієї ситуації. Можливо, вам хтось може навіть допомогти в цій ситуації, саме те, чого вам не вистачає, може вам дати, чи то інформація, чи то, ну, тут, скоріше за все, фінансове питання, але для вас усі дороги відкриті. Чи вдасться вам це реалізувати? Вам це вдасться реалізувати, але не зараз, трошки пізніше. Лицар Пентаклів нам говорить, що ситуація вирішиться пізніше, ніж ви думаєте і ніж ви собі це плануєте. Поки що буде пауза, поки що буде затишшя, потім ви зможете знайти шляхи рішення цієї ситуації після паузи, і потім вам відкриються усі дороги. Тобто якось отак це все буде відбуватися. Але все-таки вони вам відкриються.